Хочу розказати свідоцтво про зцілення, яке я пережила буквально декілька місяців тому. Це було в Латвії, і якийсь час в мене були головні болі. І я помічала, що коли я або перенапружуюся, або десь знаходжуся в тісному приміщенні без достатньої кількості кислороду, коли мені душно, моя голова починала боліти. Я не знаю, що то було. Щось, чи то сосуди, чи що, навіть не знаю, ви знаєте, не встигла навіть розібратися. Але це свідоцтво про силу молитви іншої людини за когось іще. Я сподіваюся, що ви бачили в Євангеліях дуже часто і святі апостоли, і сам Ісус Христос. Він говорив і Він наставляв своїх учнів, тобто віруючих людей, щоб вони молилися одне за одного, щоб вони буквально клали руки, написано, да, возложать, да, покладуть руки на хворих, і ті стануть здоровими. Тобто це таке, знаєте, наставлення Господа для людей в цьому світі, тому що Він знав, що через екологію, через нервові струси, через там нездорову їжу ми будемо, на жаль, спіткати хвороби в наших тілах. І саме тому Він приготував отакий божественний рецепт – моліться одне за одного. І ви знаєте, саме тоді, в той день, коли моя голова так сильно боліла, мені треба було, це була конференція, мені треба було там брати участь в ній, і я робила це попри шалений біль. А потім ведуча конференції, це була християнська конференція, міжнародна, і вона каже, а давайте зараз ми будемо молитися одне за одного. І я раптом відчула, так, саме це я зараз потребую більше за все. Я підійшла до однієї пари. Це люди з Англії, віруючі люди, молоді люди, сімейна пара, в них дітки. І я просто, знаєте, так, із сльозами, з дитячою вірою підійшла і сказала, Ісус сказав людям, щоб вони молилися одне за одного. Він попросив, щоб віруючі молилися одне за одного. Будь ласка, помоліться, будь ласка, за мене. І ви знаєте, що сталося? Вони помолилися дуже простою, але такою, знаєте, пристрасною молитвою. Вони, ніби були готові, що я підійду до них з цим проханням. Вони помолилися, поклали руку мені на голову. А потім сестричка сказала, ти знаєш, де б ти не була, Ісус Творець, і Він створить для тебе стільки кисню, стільки потрібно. Знай, Він твій кисень. І ці слова прямо закарбувалися в моєму усвідомленні, в моєму дусі. Я учепилася за них. І хоч того вечора ще трішечки був головний біль, але ви знаєте, наступного дня він зник. І до сих пір він не з'являвся. І я знаю, що не з'явиться. Що це таке?
Ісус нас попередив, в цьому світі буде скорбота, будуть хвороби, будуть війни, будуть потрясіння. Але якщо мої діти будуть виконувати мої заповіді, тобто любити мене, любити одне одного, я приготував для них все, що б не було, поки ви в цих тілах, в цих земних тілах, в цьому земному світі, знайте, ви можете розраховувати на Божу підтримку, на Божий дотик, на Боже зцілення. І я радо ділюся цим з вами. Тож не нехтуйте, будь ласка. А якщо ви хочете, щоб наша команда, щоб ми помолилися за вас, будь ласка, напишіть нам особисте повідомлення. Ми зв'яжемося з вами і будемо щасливі молитися і бути тими сосудами, тими провідниками Божої сили. Тому що зцілюємо не ми, але в цьому світі так заповідав Господь через своїх дітей, через пристрасну молитву любові і віри. Він обіймає людей на цій землі. І наша команда щаслива бути саме такими людьми для вас.